Під контролем громади. Мешканці Голосіївського району столиці відвоювали у забудовників майже 2 гектари землі на вулиці Дубініна. Спільно з громадською організацією «Самопоміч» кияни прибрали території від сміття.
Тут планувалося будувати 23 поверха, багатоповерхівку, будівельного монстру. Тут зруйнували дитячий садок. І люди протягом 2 років, самоорганізувавшись, боролися і відстояли свій двір. Будівельники поїхали, залишили на цій території фактично бомжатник. Купа мусора, купа бруду. Тому наше завдання сьогодні хоча б навести порядок, щоб ви бачили, що людям потрібна ця територія, що не просто за неї боролися.
Будівництво багатоповерхівки в Голосіївському районі для жителів вулиці Дубініна могло закінчитись катастрофою, пояснюють у громаді району.
Высокая насыщенность водой и плюс еще плывуны. Вот. И если бы они начали делать котлован, ну, под это здание, допустим, тут свайная, да, была бы свайная стена, но все остальное вместе с этим домом уплыло бы просто в парк. Вот и все.
Громада Голосіївського району планує облаштувати на цій території зелену зону для відпочинку.
Только для детей. Для детей сделать, чтобы наши дети развивались. Территория очень большая, можно сюда сделать даже парковую небольшую зону отдыха. Небольшие лавочки, высадить деревья молодые.
Як відомо, політична партія львівського мера Андрія Садового «Об'єднання «Самопоміч» має намір брати участь у виборах до Київради, а самі партійні списки будуть формуватися спільно з киянами.